Друзі, моє вітання. Канал BEST FISHING на зв'язочку, Петюнчик. Ну що ж, друзі, сьогодні у нас субота, а значить час на рибалочку. По-моєму, 26 квітня сьогодні. І ми, надивившися і наслухавшися своїх товаришів, вирішили їхати все ж таки не на фідер, а на судака. Вони зараза вчора отловились добре на дні сточок наших. Тому я сьогодні зранку проснувся, треба їхати. Але, друзі, встав, дощ такий лив. Думаю, да ну його в баню під тим дощом, та й пішов далі спати. Але дивлюсь, що він перестає, та думаю, вже сон збили. Надо їхати. В общем, друзі, зараз підійдемо до водички, трошки треба почефанити. І будемо пробувати. Сьогодні будемо, наверное, джигувати. А якщо джиг не буде відповідати, будемо пробувати відвідний повідець. В общем, друзі, поїхали. Подивимося, що з цього вийде. Йо-моє, по цьому піску, звісно, іти ще те задоволення. Ну і машини зразу не заїдеш. Фух, дотиліпав. Це, звісно, по пісочку йти ще те задоволення. Так, ну що, вітер мордяку, все як має бути, ну нічого. Так, ну що, збираємо снасті, друзі. Так, ну що, друзі, собрав я паличку. Нічого не змінилось. Фаворит Кріт 1032, 5, 2,51 рост. Дайва Ніндзя 3000 ЛТшечка. Джиг класичний, 16 голова та шадік, по-моєму, от кайтеча. Ось така приманочка. Дивлюсь, рибка гуляє, друзі, ляпає, це вже дуже добре. Добре, що я сьогодні в чоботах, можна навіть у воду зайти. Пробуємо проти вітру кидати, звісно, друзі, то ще те задоволення, але що поробиш, така погода. Пробуємо, друзі, що вийде з цього. Вчора хлопці якраз на такий і силікон ловили. У мене якраз пачечка така залишилась. Ну, я в нього не особо вірю.
Все ж таки я джигувати люблю на мансик. Подивимося, чи вистачить 16 граміків. Ну, начебто вистачає. Подивимося по дальності закиду. Все ж таки проти вітру воно своє дає. Так, ну що, друзі, рибачимо ми хвилин 20 уже, поки що глухо. Поміняв приманку і чуть-чуть більше вантаж, ну просто до ями не докидав 16 грами, а 18, ну, вроді оптимальний по завісанню вантаж і хоч трішки докидаю. Таке ляпає тут, друзі, риба прям під берегом, то лі жерех чи щука, ну непонятно, щось ляпає так, що просто в одному місці. Ну клас, друзі, у мене сьогодні рибалка, вообще, блін. Вон ще й мопед летить, ну короче, блін. Везе мені сьогодні. Вітер в мордяку. Де ж це я так нагрішив, га? Клювати не хоче, ну, блін. Ну що ж, друзі, джига не хоче. Пробуємо на відвідний. Sexy Impact натуралочки ось такий. І 20 граміків. 20 граміків, я думаю, можна швирнуть трошки подальше. Можливо. <clears throat> Хоча так само, як і 18 грам вийшло. Ну, я неудачно кинув. Друзі, подивимося, що він на це скаже. Вроді як течія є. А казали хлопці, якщо воду дають, то краще на відвідний. Якщо воду відключають, то краще на джиг. Ну, поки що джиг мовчить, по воді не можу сказати, дають, не дають, но струя є.
Коротше, треба пробувати. Що я можу сказати? Вітер трошки успокоївся. Але, друзі, в мене вже є ітог цієї рибалки. Мені треба нова палка. Вон, бачите, рибка гуляє. Надо нова палка, мені це вже не вистачає. Якийсь більш дальній закид береговий мені треба. А ну, друзі, порекомендуйте, будь ласка, паличку. Така, щоб швиряла граміків 16, 20, так, щоб аж тако, не знаю. Ну, я думаю, тест такий 10-35, можна там 12-40, ну, типа, що то такого, друзі. Буду вдячний, хто там, щоб вона рекомендовує, бо я щось трошки від цього всього відстав. О, ну це вже швиряє аж, друзі. Аж за яму, слухайте. Може, діло буде. О, друзі, а ось нарешті перший квач. <laughs> Малютка. Ну, ось такий піндос. Біжи. Єсть, нарешті, друзі. Так, ну що, друзі, ну хоч якесь начало, а то я вже розочаровуватися став. Трошки вітер, правда, встиг, теж вже добре. Але рибка гуляє, друзі, ляпає так, що буває така тишина, тишина, як ляпне під берегом. Аж висаджує. І, до речі, друзі, ще одна була тільки що клювака, але прямо в березі. Дуже схожа на окуня. Дуже прям так сіп-сіп-сіп-сіп-сіп. Напевно, невеликих розмірів. Не зміг його проковтнути. Хоча там в мене 2, 1,9, по-моєму. Приманка чи 2. 1,9. Що я не помиляюсь. А ні, це 2,9, друзі. Тим більше.
І тільки сказав, що вітер стих, і знов пориви. Ну, ладно, рибачимо далі, друзі. Опа. Друзі, прям ось тут у березі. Ха, я ж казав, окушок. <laughs> Окушарічок. Ну, от як шатом взяв, а? А маленький, йо-мати йо. Вже. Бачите, друзі. Рибалка починає хоч якась та малюватись. Правду, я тоді, бачите, вам не збрехав, що тук-тук-тукав він тут в березі. Окунь все ж таки. <laughs> А маленький, йо-моє, заковтнув. Ну тут іде така ямка, прямо в березі. То лі перекатик, коротше, мій він тут, напевно, стоїть, ганяє мелоч. А в нас приманочка, натуралочка, то що потрібно. А нам судак надо. Ну, верніше, ми за ним приїхали половити. Так, ну що, давай. Продовжуй. Все ж таки, бачите, друзі, відвідний повідець, це вам не джиг. Хоча бувають і виключення з правил. Я вже переконався в цьому, що відвідний повідець набагато ефективніше в даній реалії. Але є нюанси і по джигу, і по відвідному повідцю, друзі. Так, ну що я вам, друзі, можу сказати? Пару клювачок холостих було, невнятних. Попробуємо його розклювати трохи, ну що ж це таке? Ну хоч почав трошки активізуватися, тож, ну, глухо було.
Зараз спробуємо в друге місце перейти. Опача! Друзі, есть. О, есть. Повис. Чуть-чуть наче побільший. Ну да, чуть-чуть. Чуть-чуть побільший, но знову не розмір. Що ти, бандитос, а? Не то пальто. Ну, ростем зато, друзі. Йдемо на увеличення розміру. <laughs> Так що, друзі, якось так. Якось так. Ну, вже тішить. Тішить хоч якось. А то ж, ну, вообще, я перейшов трошки в інше місце. Ось. Тут поцікавіше трішки. А клює так. Тик-тик-тик-тик-тик. Прикольно, друзі. Ну, розмір, на жаль, маленький. Ну нічого, може ж і більший клюне. То, що він вже активний, вже добре. Так, друзі, запропонуємо йому ось такий хітомі. Машинне масло. Ну, наче зелений, а в воді масло маслом. Тоже в минулому сезоні працював. Дай Боже, що він нам скаже? Тут непонятно. А чому не спробувати, да, друзі? Та й таке. Знову притих. Пару клювак ото було, один хвостик. І знову тишина. Знову піднявся вітер. Подивимося, може він хоче щось поцікавіше. Так, оце непонятно що. Ну, де те дно?
Так, друзі, щось знову є і знову щось немаленьке. Але вже на хітомі. Що в нас там? Ну да, знов пупиздрик. В п'явках стоїть, прижатий до дна. Але сподобався йому наш силікончик. Біжи. Єсть. О, друзі, у нас на наступному ж закиді. Що там, наче щось і побільше. Ох, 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 як сопротивляється. Ну, такий, я чуть-чуть побільший. Чуть-чуть більший, друзі. Чуть-чуть. Чуточок побільше. Ой, він вже й з кашкою, з ікрою. Біжи. Хе-хе. Друзі, два підряд. Що, я йому ключик знайшов на силікон, який він хоче, да? Пошли наступного. Сейчас попробуем, друзі, йому дати он такий кайтечик, теж Sexy Impact. Але у такому кольорі. Хлопці вчора ловили на пісочний. Він схожий на цей колір, але з зеленою бльосточкою. Подивимось. Я на нього нічого не ловив ще, ніяк я його не розловлю. Може, тут він буде працювати. Бо в магазині так чесали, що це ой, ти що, ти що. Чуть не самий лучший там силікон в світі. Не було там того, що я хотів силікончика, то вони мені напарили цей. Ну, спробуємо, а що. Пробував лярвочку. Ух ти! Була покльовка, друзі. Хо-хо. Спробував я лярвочку, друзі, на лярвочку не відзивається. Що? Странно. Вона, коли клює, фактично на кожній риболовлі себе проявляє. А сьогодні щось ні. Ну, друзі, вже майже 9 година.
Можливо, що вже ранішній прохід пройшов, але тільки що дивіться, що він. Так, куснув, куснув, друзі, куснув. Куснув нашу рибку. І вона йому сподобалась. Значить, ми йому ще дамо, хай їсть на здоров'я. Хотілося б судачка покраще спіймати, щоб на такі нотки можна було і закінчити ранішній прохід, вихід судака. Але, як бачимо, не тішить нас розмірами сьогодні. А й в принципі останнім часом також. Ну що, друзі, подитожимо нашу рибалочку сьогоднішню. Вже начало 10-го. Покльовки перестали. Ну, такої погоди, якщо чесно, я надіявся, що сьогодні буде похуже. Але покльовки були, рибу бачили. Так як казали мені, що поки водички не було, я пробував джигувати. Десь з годинку я джигував, результату ніякого не було. Потім дали водичку, я перейшов на відвідний повідець і почало трошки прокльовувати. Так що, друзі, такі от справи. Розміри, звісно, ні про що, але, ну, це рибалка. Вчора хлопців більші були, якщо не забуду, відос прикріплю, що вони там вчора і суміну навіть невеличку підняли кілограма на 2. Так що якось так, друзі. Ну, а на цьому, друзі, все. З вами був канал BEST FISHING, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.